Ольга Лумеровська приїхала в місто Лутугине, Луганська область. Воно таке не дуже відоме, не дуже на слуху, але це поруч з Луганськом район. Виїхала я саме з Луганську, це був початок червня, коли була евакуація дітей з дитячих будинків і інтернатів до Одеси. Тому що почалась незрозуміла така ситуація, тоді ще ніхто не розумів. І
Вибачте, червня якого року?
14-го. Да, і я з ними була тією людиною, хто їх супроводжував в цій евакуації. І таким чином я там десь місяць-півтора, може два, вже не пам'ятаю, була в Одесі, це літо 14-го року. Так сталося, що моя мама приїхала в Одесу там на відпочинок, тоді ще здавалося, я залишила сина з нею і поїхала додому, як я мамі сказала, подивитися, що там, як обстановка. І потрапили якраз повномасштабні такі вже дії військові, почались наступи і все таке. І я зрозуміла, що це війна, і треба вибиратися назад до сина, вибиратися звідси. Я пам'ятаю, що всі навколо казали, та ми зараз тут там канікули в Одесі перетусуємо, поїдемо додому. А у мене якось так склалося, це було після того, як з літака в центр Луганська скинули бомбу. Типу, це був самий початок літа 14-го року, я можу там трошки вже плутати дати. І у мене всередині відчуття було, що починається війна. Але тоді слово «війна» ми не могли в своїй реальності взагалі проговорити. Тому якось воно щось ти розумієш, але якось сформувати, усвідомити цього не можеш. Таким чином я виїхала, думаю, окей, зараз подивлюся, що буде відбуватися. А от коли я вже повернулася назад, потрапила у військові дії і виїжджала через 10 днів, от про які я сказала вже зовсім, я вже складала з собою зимні речі для дитини, бо я розуміла, що додому я повернуся як мінімум не скоро. Але всередині було, я думаю, відчуття, я так згадуючи, відчуття, що я вже не повернуся додому. Те, що я з'їздила, так хлібнула, як то кажуть, прям дуже жахливих таких подій, мені дало чітке розуміння, що треба будувати своє життя вже в Одесі. Всі навколо, моя мама в тому числі. Бо їм здавалося, що зараз трошки, зараз трошки поїдемо додому. А у мене навпаки був такий трошки карт-бланш в цьому плані, бо я усвідомила, що ні, додому я не повернусь, сина повести в ці дії я не зможу. У мене не було такого прям перечуття, не було такої прям, як ви кажете, дежавю. Це був інший досвід, тому що інші обставини, я інша, пройшло 10 років, я вже доросла людина, все.
Але, ну, звісно, що, ну, мені знадобився рік, щоб дозволити собі повернутися в Одесу, тому що в мене спрацювала якась така історія, що я не можу повернутися, як я не змогла повернутися в Луганськ. Я була з подругою, ми так одна одну тримаємося завжди, і ми виїхали до батьків її чоловіка. Вони в Кропивницькому, всі їхали до кордону, ми поїхали чомусь навпаки. І досі не розуміємо, чому, бо ми наче могли розуміти, що там закриють кордони, що все відбудеться. Але, ну, щось таке спрацювало, що наче сталося, що з батьками буде безпечніше. Там ми пробули якийсь час, але, ну, у мене якийсь материнський інстинкт спрацював. І я розуміла, що безпечніше не стає, буде тільки гірше, буде більше, ну, може статися що завгодно, вже тоді летіло з повітря. Я завжди розуміла, що повітря – це найстрашніше. І, ну, я розуміла, що я буду вивозити сина. Ми опинилися в Данії. В Данії живе моя близька подруга. Мені дуже некомфортно була оця роль біженці, refugee, oh, you are from Ukraine, оце весь жаль. Мені це прям дуже конфліктувало, я розуміла, що не хочу. І щось якось не лягало мені це. Я подумала, що ні, якщо вже будувати якесь життя, то треба обрати місце, яке тобі до душі. І я зрозуміла, що якщо є вибір, хоча в таких якихось дуже дивних, ну, це не назвати вибором, це такий дивний досвід такий. Але я зрозуміла, що окей, тоді ми краще вже поїхати в якусь теплу країну, в дешевшу країну, в яка більше відкрита до іммігрантів, і ми обрали Португалію. Ми переїхали в Португалію, там прожили, напевно, з півроку, може більше, я не пам'ятаю. Потім ми ще там поїхали, полетіли в Бухарест. Я оце зиму пересиділа в Бухаресті. І тільки навесні, от на наші дні народження, скоро у мене і у сина день народження, і от ми повернулися також в березні вже додому. У мене мама була дуже така рульова така жінка, вона всю родину тримала і розвивала і так далі. Але в 2014 році вона дуже розгубилася, це, ну, якось дало їй, ну, дуже підкосило її от просто морально. І в якийсь момент у нас був розмова, коли я кажу: мам, давай, напевно, ти сиди з дітьми вдома, зі мною там ще племінник мій був в 2014 році. Типу, а я буду заробляти гроші, бо, ну, я розуміла, що їй важко дуже адаптуватися, хоча вона дуже любить свою професію і все. Але, ну, коротше, я розуміла, що вже моя черга бути главою родини. І зрозуміла, що треба заробляти гроші, треба будувати кар'єру дуже довго. Я працювала на різних роботах, в різних проєктах, які там були не дуже ок, але я розуміла, що це для мене якась сходинка. За 10 років я вийшла на те, що я стала директоркою, все, клас, почала заробляти дуже так непогано. Я якраз відчула от таку землю під ногами, як кажуть, бо я там, мама повернулася додому, я одна з сином, це, ну, якби відповідальність. От я тільки вибудувала, коли я вже відчула, що це місто мене якби Прийняло, я відчуваю його домом. Якраз от це там рік-два перед початком повномасштабного, я так прям заспокоїлась всередині десь. Але не так сталося, як гадалося. Це був непростий досвід. Це таке питання, яке трошки замовчується, як на мене. Воно в суспільстві має бути до кінця проговорене, як на мене, тому що воно складне. Я чула і «Чемодан, вокзал, Росія» тоді, якщо пам'ятаєте, хоча я не обирала цього і взагалі, ну, не було навіть думок в ту сторону. Я зіткнулася і з хейтом, і всім на світі, різні, але противагу я завжди проговорю, що була і поміч, дуже гарні люди. Просто тоді питання було не людей-переселенців, а питання було інформаційної політики. І вона була дивна. Я пам'ятаю, дуже яскраво пам'ятаю, що я там літом, ми там шукали житло, все таке, і не було телевізора у мене просто, ну, в доступі. Не то, щоб я хотіла, просто. А потім ми коли зняли квартиру з мамою ще тоді, і ми там розкладали речі, все таке, на фоні вмікнули телевізор. І я в якийсь момент розумію, що просто ВПО вкрали, ВПО щось там пограбували, якісь там ці. Я кажу, стоп, що відбувається? Я прям відчувала, що це відбувається. Досвід, я відчувала себе переселенкою, тому що да, я часто на питання, звідки я боялася сказати звідки, тому що я не знала, яка буде реакція. А люди все одно, у нас мова відрізняється, одеська і луганські регіони, все одно відчували, що якби приїжджа якась. Весь досвід війни дав мені розуміння, наскільки важливо для людини її коріння, в принципі, її приналежність до родини, до якоїсь, ну, спільноти, там, нації і так далі, різного там масштабу. І от це якраз було такий фундамент особистості, він був вибитий. Я ж кажу, тут не знаєш, як сказати, що казати, бо ти не знаєш, на що наткнешся. Знімати квартиру – це вічне питання. Я, ну, одразу проговорила, що я луганчанка, я там маю сина, маю кішку тоді. Все, типу, проговорюйте власникам, ок їм або не ок. Багато було відмов, але багато було і ок. Цьому місцю півроку. Моя от подруга зараз працює <laughs> за двох, поки я тут. Ми давно думали, давно хотілося. Ми вже обидві такі також там і кар'єру збудували, і досвіду здобули багато, і вже відчували, що хочеться щось своє. Знаєте, таке у багатьох є таке відчуття. Але ж ми ж всі люди, щось там колись, то ідей немає, то ще щось немає і так далі. Потім стається повномасштабне, дуже заземляє взагалі твої цінності, твої бажання, твоє життя, вся мішура, вона відсіюється. От у мене такий подвійний досвід цього, я знову відчула, що мені нічого не треба, моє життя в одній валізі – це ок, аби тільки всі були живі, здорові, все відбувалося добре і країна вистояла.
І коли я повернулася вже назад, у нас знову ці розмови там з часом повернулися, і ми так якось, не пам'ятаю, якийсь був момент, що ми такі, а коли робити, як не зараз? Якийсь момент у нас у обох з'явилися песики, і ми відчули, що це дуже класний ринок, прикольний, і він потребує переосмислення, і він дуже перспективний, і з'явилася ідея, і отак, знаєте, як дорожка почала складатися. Це якась така материнська історія. От дуже схоже це, ну, завжди діточок порівнюють з тваринами, це там ніхто не правий і ніхто не помиляється. Це дуже поруч емоційно. Тому якби ми відчуваємо, що да, ніша така неочевидна, але вона насправді, ми перед відкриттям бізнесу робили дослідження, і вона показала стійкість в Україні під час війни, вона дуже розвивається в світі. Тому ми зрозуміли, що ні, це дуже перспективний ринок. Ми взяли грант на власну справу, це він не відноситься до ВПО, навпаки, там трошки були складнощі, мені треба було ФОП переоформити, змінити. Ну, коротше, там такі бюрократичні історії. Ми взяли грант на власну справу у приміщенні меблі, які торгове це обладнання, це придбане за рахунок гранту. Це там, ну, якби там частина тільки бюджету запуску був, але дуже суттєва допомога, я дуже вдячна. Нас зобов'язали тільки взяти двох людей офіційно на роботу, а ми і так планували це робити, і, в принципі, це не може бути по-іншому. І ми звітуємо просто документами, податками, що ми сплачуємо і так далі, що і так має відбуватися. Тому, в принципі, для нас це прям дуже класна допомога, яка не дуже нас там обмежує або там страшними якимись штуками там нас перевіряють, або дуже нам сприяють. Центр зайнятості взагалі топ, вони на зв'язку. Я вважаю, що Мінцифра це супер класну роботу виконує і інформаційно доносить людям, і з точки зору сервісу дуже спростила наше життя. І навіть цей грант був повністю онлайн подачі заявки, нічого там складного не було. Десь просто сплило, не можу там точно сказати. Але він дуже простий для отримання. Я прям всім раджу, хто мене питає, як, що, я кажу, вообще, все буде ок, пробуйте. Повномасштабна війна перепрошила моє усвідомлення вообще себе, ну просто, напевно, на 100%. У 22-му році я прям не захотіла одягати на себе цю роль. Мені дуже конфліктувало оце біженці, оце всі, от мені прям не хотілося вставати в цю позицію жертви. Мені особисто, якщо не враховувати обставини, в яких це все відбулося, бо вони дуже важкі і погані, то мені він пішов на користь. Я не знаю, як це спрацювало. Це дуже гарний пінок під зад, як то кажуть, подорослішати, усвідомити. На жаль, ми є жертвами великого агресора.
Але це не означає, що на цьому життя закінчилося. Воно може бути ще яскравішим, воно може бути ще класнішим. У мене просто, я обожнюю Одесу, я дуже рада, що я опинилася тут. Це взагалі місто, яке, мені здається, всіх приймає, всіх любить і для всіх відкрите. Не бійтеся собі дозволити, не бійтеся прийняти, що ви тепер тут. Дай Бог, я взагалі кажу, що моє формулювання перемоги – це коли я поїду до мами в Луганськ Укрзалізницею. Я дуже хочу. У мене досі є квиток, коли я виїжджала останній раз з Луганської, ще паперовою, цей, коли ми в касах купували, були такі часи. І я дуже хочу поїхати знову. Я не знаю, станеться це чи ні. Робимо, що можемо, і по-іншому, ну, іншого нічого нам не дано. Ми, ну, ні. Від того, що ми себе будемо ховати в цьому досвіді, нічого не зміниться. Нам треба рухатися, треба працювати, треба донатити, треба допомагати ЗСУ, щоб це сталося. Все. Іншому нічого, вибору іншого не маємо.